Друзі, доброго дня ще раз. З нами Максим Тлумак, один з лідерів команди УФК «Карпати». Отже, Максиме, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Дуже непроста була гра, і ви були лідером, як завжди, на футбольному полі. Забили прекрасний м'яч. Декілька слів взагалі про цей поєдинок, як ви готувалися і що було, які були емоції перед початком матчу.
Та перед початком матчу трошки переживали, ну, як завжди. Це вже наш другий фінал, перший ми програли зимою, але, ну, ми відчували впевненість навіть до гри. Ми психологічно виграли їх ще перед грою. Та і ще я хочу привітати свою маму. У неї сьогодні день народження. Я бажаю їй щастя, здоров'я, щоб вона була такою доброю, як завжди. Та й все.
Ну, ми бачили, що ви дуже якісно підготувались до подарунка своїй мамі, оділи футболочку під низ і потім продемонстрували її. Вітаємо так само вашу матусю, щоб вона була щасливою, а маючи такого сина, то однозначно вона вже є щасливою. Скажіть, будь ласка, які емоції у вас під час гри, в кінці гри ноги звели судоми, і що тоді, які тоді були емоції?
Це так, мені було серед тижня погано трошки, то я пропустив, я думаю, що це через те, що погано підготувався, підготував м'язи, тому і зловили судоми. А так, то багато, ну, всі ігри без замін відіграв цілий сезон, то я думаю, що воно все дало своє. Але це слава Богу, що виграли 6-0. Я вважаю, ми молодці.
Я вас так само вітаю, ви так само молодці з моєї точки зору. Будьте здорові, на все добре вам.